Південна Корея вважається країною, яка живе під захисною парасолькою США. Однак, якщо Америка захищає Корею, то це не значить, що країна абсолютно беззахисна перед зовнішніми загрозами. Якраз навпаки, постійне відчуття загрози з боку агресивного північного сусіда колись змусило керівництво держави задуматись над створенням власного ВПК. І вже зараз ця країна один з найбільших в світі виробників зброї. Тому зараз я хочу розповісти історію, як вони розвивали свій ВПК. Після Корейської війни влада Південної Кореї не цікавилась питанням розвитку власного ВПК. Навіть коли в результаті воєнного перевороту до влади прийшов генерал Пак Чон Хі, то в перші роки він був повністю зосереджений на розвитку цивільної промисловості. Воєнна промисловість його не цікавила зовсім. А для чого її розвивати, якщо в країні було розміщене досить велике угрупування американських військ? Зміна відношення до розвитку ВПК відбулась в кінці 60-х через ряд подій. В 1968 році близько 30 північнокорейських командос здійснила нахабну атаку на резиденцію президента Блакитний дім. Ще через декілька днів Північна Корея з силою захопила американський розвідувальний корабль. І якщо говорити про загальну кількість військових провокацій зі сторони північних сусідів, то вона зросла майже утричі в порівнянні з 50-ми роками. І звичайно, таке нахабство не додавало впевненості лідерам Південної Кореї. І в довершення зростаючої нестабільності на Корейському півострові в 1969 році президент США Річард Ніксон оголосив нову військову доктрину, яка передбачала поступове виведення військ з В'єтнаму та інших країн Азії. Також згідно цієї доктрини, союзники США тепер мали самостійно займатися питанням захисту власних територій. У разі необхідності США можуть допомогти оборонятись, але не будуть приймати безпосередньої участі у війні. Для слабкої Південної Кореї це був шок, оскільки в них не було власних сил для оборони. І звичайно, будь-яке відповідальне керівництво держави не могло ігнорувати такі дзвіночки. І починаючи з 1970-х років, розвиток власної воєнної промисловості став одним із головних пріоритетів. Одразу необхідно сказати, що Південна Корея в той час знаходилась під владою прозахідного диктатора Пак Чон Хі, який ще в 1962 році прийшов до влади в результаті перевороту. І ця диктатура була досить жорсткою, особливо в напрямку економічного розвитку. Наприклад, Пак Чон Хі одразу зробив ставку на розвиток промисловості. Так, для розвитку певних галузей, того ж автомобілебудування, використовувались різні економічні стимули, як субсидії, доступ до банківського фінансування. Однак в окремих випадках Пак міг застосувати і силові методи впливу на бізнесменів, які не погоджувалися з економічними реформами. Часто бувало таке, що бізнесменів саджали в тюрму, якщо ті не виконували вимоги уряду. А оскільки банківська система була націоналізована, то непокірним бізнесменам могли перекрити доступ до фінансування, довести бізнес до банкрутства, а потім конфіскувати заводи на користь іншого бізнесмена. Тільки зрозумійте мене правильно, описуючи такі жорсткі заходи, це не значить, що я підтримую диктатуру. Просто показую, що якщо Пак сказав щось робити, то це значить, що треба розвивати.
І жодних заперечень ні в кого виникати не повинно. І починаючи з 70-х, Пак сказав розвивати воєнне виробництво. В 1971 році, використовуючи свої повноваження диктатора, він ввів надзвичайний стан в Україні. Ще через рік він розпустив парламент і зробив себе пожиттєвим президентом. Нарівні з політичними реформами він почав впроваджувати економічні. Також потрібно згадати, що коли Пак прийшов до влади, то для розвитку економіки він запровадив п'ятирічні плани розвитку. Незважаючи на схожість назв, вони відрізнялись від п'ятирічок в Радянському Союзі. П'ятирічні плани в Південній Кореї передбачали концентрацію ресурсів на декількох ключових напрямках. До речі, дуже схожі плани були в Японії і зараз навіть існують в Китаї. В 1972 році в рамках третьої п'ятирічки був створений план розвитку важкої та хімічної промисловості, в якому обирались 6 ключових галузей для розвитку держави: чорна металургія, кольорова металургія, машинобудування, нафтохімія, суднобудування та електроніка. В 1973 році був прийнятий закон про військові закупівлі, окремі положення якого давали можливості використовувати ресурси та можливості прийнятого раніше плану. Для прикладу, згідно цього закону, виробники зброї могли отримувати різноманітні інструменти фінансової підтримки. І коли ж в рамках плану розвитку важкої промисловості був заснований Національний інвестиційний фонд, то виробники зброї могли отримати його підтримку на рівні з іншими виробниками. Пізніше його перейменували в Фонд розвитку оборонної промисловості. Також в рамках плану розвитку важкої та хімічної промисловості уряд інвестував великі кошти в створення нових виробничих потужностей та навіть виробництв. Так був побудований з нуля державний металургійний завод «Поско», який згодом став основним постачальником сталі різних марок для автомобілебудування, суднобудування та, звичайно ж, виробників зброї. В місті Гумі був побудований великий індустріальний парк по виробництву електроніки, і першими резидентами цього парку також стали виробники зброї. Аналогічна ситуація була в місті Чангвон, в якому був побудований парк для важкої промисловості. До речі, розподіл сфер виробництва був дуже умовним, оскільки одні й ті ж самі промислові фінансові групи чеболі займалися різними видами діяльності. Hyundai, Samsung та інші чеболі по вказівці та при підтримці уряду займалися і цивільними, і військовими проектами. Однак, незважаючи на масштабні інвестиції та підтримку, розвивати власне виробництво було дуже непросто. В той час в Кореї не було ні інженерів, ні фахівців воєнного виробництва, ні технологій. Тому самим очевидним рішенням було ліцензійне виробництво американської зброї або ж отримання американських технологій. Для вирішення цього завдання було створено Агенцію оборонного розвитку, яка мала встановлювати зв'язки з американськими виробниками, закуповувати технології, а потім їх передавати корейським виробникам. Також агенція мала займатися розробкою власних прототипів зброї, і хоча на перших етапах це була модернізація західної зброї, але згодом в них почали з'являтись і власні розробки. І тут можна згадати історію розвитку корейського танку К1. Спочатку корейці не планували виробляти свої танки. Коли в 1970 році Пак Чон Хі попросив американців танки М60, але ті передали їм декілька десятків танків більш застарілої версії М48. Розуміючи, що нема сенсу розраховувати на щось більше, Корейці зайшли з іншого боку. Ну якщо ви не даєте нам танки, то навчіть хоча б їх виробляти. Так їм вдалося випросити в американців технологію виробництва танка М48. Як ви знаєте, апетит приходить під час їжі. Навчившись виробляти М48, корейці замахнулись вище і попросили щось краще. Їм запропонували технологію виробництва базової моделі танку М60А1. Однак за час, поки тривала ця епопея, а на дворі вже був 1976 рік, то й ці танки перестали їх влаштовувати. Вони продовжували шукати, навіть майже досягнули домовленості з німцями. Аж тут корейцям пощастило. Chrysler Defense розробив нову модель танку Abrams і запропонував корейцям розробити новий прототип на базі танку Abrams. Якщо корейців це влаштовує, то вони отримають технологію для ліцензійного виробництва. Звичайно, не безкоштовно і з цілим рядом умов. Розробка прототипу коштувала 70 мільйонів доларів, а потім також необхідно буде виплачувати роялті компанії Chrysler. Виробництво танка дозволяється тільки для внутрішнього споживання. Якщо Корея захоче експортувати, то потрібно буде отримувати дозвіл США. Якщо Корея хотіла модифікувати танк або замінити якісь деталі, то для цього також необхідно було схвалення зі сторони США. А деякі компоненти вони були зобов'язані купувати в США постійно. І цей приклад досить наглядно демонструє наступне. Здавалось би, на перший погляд, це взаємовідносини двох приватних компаній – Chrysler та Hyundai. Але насправді ця співпраця має політичний характер. Chrysler не зміг би передати технологію, якби не дозвіл зі сторони США, а Hyundai не змогла б отримати технології, якби уряд Кореї попередньо не провів переговори з американцями. І, звичайно, без державного замовлення отримання цієї технології не мало б сенсу. Окремо також необхідно підкреслити, що придбання воєнних технологій стало потужним стимулом для розвитку цивільної промисловості. Наприклад, Корея в ті роки отримала технології безпровідного зв'язку від США, які в той час використовувались лише в воєнних цілях. І в подальшому ці технології дозволили корейцям створити аналог для цивільного виробництва і налагодити виробництво мобільних технологій. Якщо ж підсумувати, то завдяки плану розвитку важкої промисловості Корея фактично з нуля створила власний ВПК і заклала основу для створення внутрішньої системи національної безпеки.